Друзі, привіт! І це відео про те, як же знайти прибуткову нішу за тридцять хвилин. Скажу вам чесно, іноді тридцять хвилин буває недостатньо і потрібно витратити більше часу і пошукати. І я вам скажу, що це того вартує, тому що ніша – це більше, ніж дев'яносто відсотків успіху. Якщо ви дійсно знайдете круту нішу, то успіх вам майже гарантований. А, тому я хочу зараз показати вам на реальному кейсі всю логіку, як це працює, чому я впевнена, що ця книга буде успішною, показати вам повністю всю логіку і як шукати прибуткову нішу. Поїхали! І давайте розпочнемо з азів, що таке категорія, підкатегорія та більш вузько, що таке ніша, власне, що ми шукаємо. І, по-перше, категорія – це таке обширне поняття. Чи це про спорт, чи це про здорове харчування, чи це про ментальне здоров'я, чи це, можливо, щось про собак, про котів, чи це взагалі про технології. Тобто, яка це тематика, в якій стороні нам шукати. Підкатегорія – це більш таке вузьке поняття. Наприклад, якщо це ми беремо категорію Mental Health, то, можливо, це щось про успіх. Або, можливо, якщо ми беремо про харчування, наприклад, це про смузі, або про супи, або, наприклад, якщо ми беремо нішу спорт, навіть йога, можна сказати, що це щось середнє між підкатегорією і категорією, але просто в йозі дуже багато книг, тому ми відносимо це до категорії. Тому під категорією буде chair йога, тобто йога на стільці. Або це, можливо, пілатес. Пілатес, можна сказати, більше як підкатегорія. В принципі, дуже великої різниці категорія, підкатегорія може не бути в залежності від об'єму самої ніші. Тому тут ми просто дивимося на Амазоні, які там категорії є, коли ми клікаємо, власне, на Амазоні, де категорія, де підкатегорія, тобто де ми робимо niche down, тобто йдемо трішечки більш глибоко. А от ніша – це більш таке вузьке поняття, наприклад, Chair Yoga for Seniors. Тобто ми розуміємо вже, для кого ця книга точно підійде. Або це, наприклад, зелені смузі для дітей. Або це здорове харчування, це кето-дієта там, для спортсменів. І це вже, бачите, таке більш вузьке поняття, і ми завжди можемо піти ще більш глибше, коли ми вже будемо шукати на Амазоні, ми будемо більше розуміти, де, власне, категорія, а де більш вузько ніша. Я покажу вам на прикладі, і ви зрозумієте. Зараз ми з вами поговоримо про мінімальні критерії вибору ніші. Це ті критерії, які дозволять вам знайти класну нішу, не маючи KDSpy або ракети. Я дуже люблю KDSpy, всім раджу його встановлювати, але якщо у вас або немає фінансів зараз, або немає бажання з якоїсь причини, то завжди можна знайти вихід і аналізувати самостійно. Просто це буде трішечки складніше. По-перше, у вас має бути три книги з B S R, це Best Seller Rank. Я вам покажу зараз, що це таке.
Менше, ніж сто тисяч. Тобто ви відкриваєте всі книги підряд і дивитесь, щоб B S R був менше ста тисяч. По-друге, це має бути невелика кількість відгуків, тобто не більше двохсот, краще взагалі до ста. По-третє, має бути все добре з торговими марками. Тобто ми дивимось у пошуку на сайті U S P T O, чи все добре з торговими марками, щоб нам не заблокували книгу або й аккаунт. А по-четверте, автори успішних книг – це не якісь відомі медійні особи, тому що їх ім'я також а, може бути типу як потім патентом, або ж вони можуть подати скаргу на те, що ви використовуєте дуже якесь їх відоме ім'я. А, нам це не потрібно, нам простіше використати е, якісь інші назви і не робити нічого сірого. Тому це чотири критерії, я зараз покажу вам, що я маю на увазі. По-перше, ми заходимо на Amazon і вводимо те, що нам подобається. Є дві стратегії, як робити, в принципі, research. Перше – це написати список того, що нам подобається, і просто підряд вводити на Амазоні. Наприклад, мені подобається смузі. І я вбиваю смузі. Та що ж таке? Смузі. І дивлюсь, можливо, що могло бути популярним. От бачите, тут десять днів Green Smoothie Cleanse. Дуже багато відгуків. Але, можливо, я щось побачу там не на першій сторінці, а можливо і на першій. От, наприклад, Kids Smoothies. Щось цікавіше, вісімдесят чотири відгуки, я ще не знаю, скільки там B S R. І це вже більш глибоко ми йдемо. Тобто смузі – загальна тема. А тут я подивилася, що, в принципі, вісімдесят чотири відгуки і ніби непогано продається книга. Цього всього в мене ще немає. Я не працюю з софтами, я заходжу і дивлюсь, що таке Bestseller Rank. То, що я вам казала. Це B S R. І бачите, в цій ніші Bestseller Rank двадцять три тисячі триста сімдесят дев'ять. Що супер результат. Тепер я хочу подивитися, власне, цю нішу. Я заходжу, точніше, я копіюю спочатку це і заходжу в цю нішу. І заходжу далі, дивлюсь, чи є тут менше ста тисяч. Ні, тут багато B S R, бачите, більше ста тисяч. Шукаю книги, в яких B S R. Ну добре, давайте до двохсот відгуків візьмемо. До двохсот відгуків, в принципі, нормально. Краще менше ста. дев'ятсот тисяч. Теж багато. Зазвичай ці всі книги на першій сторінці. Заходимо сюди, дивимось. Тут як результат у нас. І тут у нас триста сорок тисяч. Теж багато. Давайте спробуємо пошукати, можливо, ще якось заглибитись у цю тему. Можливо, наприклад, зелені смузі для дітей пошукаю. Так. Green smoothie for kids.
Так, дивимось. Тут триста відгуків, забагато. Тут всього три, але ну, дуже дивна книга. Тут просто жахлива книга, але зайду, подивлюсь. Я згодна, рейтинг дуже високий. Добре. І таким чином ви просто перебираєте якісь варіанти у цій ніші, якщо ви не знаходите популярних, тому що, в принципі, смузі дуже конкурентна ніша, тому ми йдемо до якоїсь іншої ідеї, і це, наприклад, хай буде, не знаю, хай буде їжа для собак. І ми зайдемо сюди ж також dog food. Так. І я люблю собак. Можу подивитись, наприклад, slow cooker. Заходжу сюди, це бестселер, бачите. Всього сорок три відгуки. Для бестселера це дуже класний результат, ну, в плані, що це бестселер, і двадцять тисяч B S R. Чудово. Перша книга. Йдемо далі. сто вісім відгуків. Зазвичай ці всі книги, вони на першій сторінці. Немає сенсу йти далі, тому що B S R буде більшим. Тут п'ятдесят сім тисяч. Супер, і сто вісім рейтингів. Теж можемо віднести до третьої книги такої. І сто п'ять. сто п'ять. І дивимось, що тут сто дев'яносто дев'ять тисяч. Трішечки малувато. Хотілося б більше, точніше, менший B S R, більше продажів. Заходимо ще на одну книжечку. І тут сімдесят сім тисяч. Тобто, я знайшла три книги з B S R менше ста тисяч, і де кількість відгуків від ста до двохсот. В принципі, ця тема мені підходить. Тепер мені треба зайти на U S P T O і подивитись у пошуку, чи все ок з торговими марками. Що я роблю? Я далі заходжу на U S P T O і шукаю на торгові марки. Я покажу вам зараз ще один метод, як за допомогою KDSpy шукати, і після того покажу вам вже, як же робити це через U S P T O, як перевіряти торгові марки. Тому поїхали далі по презентації, але я повернусь ще до цього моменту, тому що він важливий. Розкажу вам про KDSpy. Дійсно, для пришвидшення аналізу критеріїв успішності ми можемо використовувати цей софт, і він дійсно дуже зручний. Я дуже люблю цей софт, є ще Ракета, але серед цих двох я все-таки виберу KDSpy, тому що він якийсь мені надійніший, я дуже давно їм користуюсь, він мені зрозумілий, і я його дійсно можу порадити. І хочу вам показати такий приклад на прибутковість, як ніша Chair Yoga for Seniors, яку ми трішечки згадали. Зараз подивимось, ми введемо в пошуку amazon крапка com Chair Yoga for Seniors і відкриємо іншу нішу.
І перевіримо її через KDSpy. Бачите, я заходжу сюди, клікаю Books, Chair Yoga for Seniors. Видається дві тисячі результатів. Так. Бачимо велику кількість книг, дійсно, це дві тисячі конкурентів. І що ми далі робимо? Ми будемо аналізувати їх успішність за нашими критеріями. Ми, бачите, запустимо зараз KDSpy. До речі, не знаю, коли цей скрін був зроблений, не так давно. І подивимось взагалі, які книги тут мають хороший B S R, тобто Seller Rank, бачите, тут є. І менше ста відгуків. І подивимось, скільки вони заробляють. Тобто я запускаю так само KDSpy і роблю це все не руками, а я роблю просто це набагато швидше. І це досить зручно, тому що я навіть тут можу побачити competition. Але оцим кружечкам з кольором я не завжди довіряю. Я перевіряю більше самостійно оці вже цифри, які мені зібрав KDSpy. І я дійсно, бачите, можу побачити, що тут є така книга. шістдесят шість відгуків, чотирнадцять тисяч доларів, і її B S R, ну, дійсно має бути хорошим. Тому що якщо вона приносить чотирнадцять тисяч доларів, то її B S R має бути набагато нижчим, ніж сто тисяч. Оця книга, бачите, оця сімдесят вісім три тисячі доларів, оця дев'яносто тисяч чотириста доларів, сімдесят вісім. Тобто ця ніша дійсно хороша до старту. А в чому логіка? Логіка в тому, що я можу зробити так само. Я можу зробити сто відгуків, і я можу зробити х-, хороший лістинг, класні ключові слова туди вставити, і зможу заробляти такі самі гроші або й більше, якщо я зможу запустити класну рекламу. А, тому все в наших руках, аналізуємо, знаходимо класну нішу. Це, бачите, інший приклад хорошої ніші для старту. Тобто у першій двадцятці книг ми бачимо завжди, що всі книги мають велику кількість продажів, B S R, і якщо менше ста тисяч і кількість відгуків, а, також невелика, то це свідчить про те, що ніша прибуткова, і ми потенційно можемо туди застрибнути. Нам потрібно впевнитись в нашому припущенні, а, і ми можемо це побачити, бачите, на цій графі KDSpy, яку я тільки що вам показувала. І так ми бачимо, що ніша має високу популярність, потенціал, конкуренцію, тобто тут є а, такі кольори, ще може бути жовтий, а може бути червоний, тобто як світофор. Червоний, жовтий і зелений. Та зазвичай треба трішечки ще включати мозок і перевіряти самостійно, тому що це все основано на цих всіх книжечках, але, по-перше, також ми можемо кожну книжку переглянути самостійно, тому що Оця книга нам не зовсім конкурент, тому що це Spiral Bound. Бачите, це не зовсім така книга, як а, нас цікавить. Це інший формат книги. Ну добре, теоретично можна, тому що вона хоча б Chair Yoga for Seniors. А буває таке, що сюди заходять зовсім нерелевантні книги, наприклад, могла зайти книга про пілатес. Вона напіврелевантна, але все одно викидаємо її. Могло зайти щось взагалі абсолютно не пов'язане з йогою, і тоді в такому випадку ми просто виключаємо цю книгу. Бачите, тут можна знімати галочки також, отак от робити. І тоді перераховує KDSpy, все для вас. Що ще ми робимо? Ми дивимося, скільки в Kindle і в аудіо, сумуємо ці всі гроші і розуміємо, скільки потенційно ми можемо заробляти на цій книзі, витрачаючи там певну суму на продакшн, тобто на створення самої книги. А, дивіться, що ще є в KDSpy. В KDSpy є Average Number of Reviews. Це в середньому скільки відгуків в цій ніші, двісті п'ятдесят. В ідеалі, щоб було ще менше, до двохсот, але двісті п'ятдесят – це добре. А, ще одне. Total Monthly Revenue – це загальний об'єм ніші. В принципі, це якраз і є те, чому ми вирішуємо, що висока популярність і, в принципі, хороший потенціал у цій книзі. Також, що ми можемо зробити? Ми можемо а, подивитись місячний продаж, я про це вже казала, ми бачимо середню ціну, ми можемо на неї орієнтуватись, ми бачимо, скільки сторінок у кожній із книг, ми також на них можемо орієнтуватись. В принципі, дуже класний софт для того, а, щоб порівнювати наших конкурентів і бачити загальну картину. За тими ж критеріями ви можете визначити успішність ніші і без додаткового програмного забезпечення, як я вам тільки що показувала, що ви можете просто самостійно заходити і шукати по B S R. Бачите, наприклад, оця ніша Chair Yoga, я можу так само тут пролиснути, зайти сюди, подивитися, що тут B S R нижче ста тисяч. Я впевнена, що тут нижче ста тисяч. Так, дві тисячі шістсот. І далі просто шукати такі книги. І те, що дійсно також важливо, це те, щоб ми пройшлись просто по першій сторінці в пошуку, коли ми внесли ключовий запит, тобто Chair Yoga for Seniors, щоб ми подивилися, що там всі книги, вони релевантні. Тобто, якщо це Chair Yoga ключовий запит, то книги були саме про це, бо буває таке, що книги випадають інші. Також ми маємо подивитись на кількість відгуків і плашку бестселер, якщо вона є. Якщо там у багатьох бестселер, треба подумати також, чи можу я бути бестселером, тобто робити скільки-то продажів і зробити скількись відгуків, і перегнати, можна сказати, цих конкурентів.
Також після того, як ми відібрали своїх трьох основних конкурентів, це ті книги, на які ми будемо рівнятись, ми дивимось, скільки взагалі там B S R, скільки там відгуків, порівнюємо, дивимось, скільки також сторінок у цій книзі. Просто заходимо на книгу, наприклад, ця книга, а, от вона в мене відкрита, ні, це інша. І я дивлюсь, що ця книга, хм, я би могла зробити щось краще навіть. Чому краще? Я собі потім вирішу, чому. Але тут шістдесят шість рейтингів – це чудово, сто чотири сторінки – досить невеликий об'єм, чудова книга, я би могла зробити щось подібне. Для спрощення аналізу прибутковості ніші рекомендуємо зберігати всі необхідні дані, назву книги, автора, кількість відгуків, B S R, A S I N. A S I N, до речі, це унікальний ідентифікатор товару на Amazon. Є B S R і є A S I N. B S R – це міжнародна тема, а A S I N – це, власне, амазонівська. І посилання також на книгу в такому форматі у вас будуть всі конкуренти, ви будете розуміти а, потім всю цю логіку і на кого ви рівняєтесь, побачите навіть, можливо, з часом, як у них змінилася ситуація, там через місяць, наприклад, через два місяці, потім через півроку. Але дуже рекомендую виписати собі всіх конкурентів, а, таким чином, щоб у вас спочатку була назва книги, автор, відгуки, B S R на сьогодні, A S I N і лінка, власне, на цю книгу. Тому що ще буває таке, що книгу чомусь видалили, або змінили, або, можливо, аккаунт видалили, і у вас вже того конкурента навіть немає, а ви на нього рівняєтесь і вважаєте, що ми, ви маєте чомусь його, ніби виграти у нього цю битву. А насправді його вже немає, і ви просто заходите у майже вільну нішу. І далі я хочу, щоб ми проаналізували книгу на трейдмарки. Але перед цим хочу, щоб ви зрозуміли взагалі, яка логіка. По-перше, ми обираємо якусь категорію. Ми можемо, до речі, йти підряд по категоріям, якщо наші ідеї того, що ми любимо, закінчилися. Але я дуже рекомендую обирати нішу більше ту, яку вам по-, яка вам по душі. Тому що зазвичай результати у таких нішах, вони кращі, тому що це те, що вам подобається, це те, де ви хочете більш детально вивчати щось. Тому я рекомендую все-таки скласти найбільший ваш, найбільш обширний список, е, тих речей, які вам подобаються, і все-таки йти по цьому списку, але потім буває таке, що в якийсь момент у вас просто ідеї закінчуються. Можете запитати у друзів, можливо, вони вам щось підкинуть. Але якщо ні, то ви завжди можете просто відкривати категорії на Амазоні і підряд йти шукати ту тему, яка вас зацікавить. І от коли ви вже зробили потім а, в категорії знайшли нішу, яка вам дійсно подобається, і ви знайшли, що вона буде прибутковою, тобто вона відповідає всім тим критеріям, про які я говорила. Ви створили табличку, де у вас є всі ваші конкуренти. Ви вже оприділили, що, скоріш всього, велика ймовірність, що ви в цю нішу зайдете. Наступним етапом буде все-таки перевірка на трейдмарки.
І як же перевірити назву книги на торгову марку? Що ми робимо? Ми йдемо на сайт U S P T O, відкриваємо в браузері цей веб-сайт і шукаємо тут, що у нас там було? Chair, chair, та come on, Yoga for Seniors. І натискаємо пошуку. Дивіться, тут є фільтр. Є live, ті, які зараз також актуальні книги, трейдмарки точніше, і ті, які вже вмерли або колись були трейдмарками. Класно, що є тут фільтр, і можна цю галочку прибрати і подивитись live, але іноді непогано подивитись і ті, що dead. Тому що буває так, що люди повертаються там через якихось пару місяців, знову захищають трейдмарку, тому це іноді дає нам розуміти, що може там бути також трейдмарка, але це не обов'язково. Я зазвичай дивлюсь live, але буває і дивлюсь dead, так, щоб зрозуміти трішечки, чи є взагалі хоч якийсь ризик. Хоча Amazon зазвичай пише якісь спочатку на меседжі, що трейдмарку захистили і, будь ласка, видаліть книгу чи щось таке. Але це буває ну так рідко. А не знаю, у мене, можливо, один кейс колись такий був за всі десять років, тому це не страшно. Але от, не робити такі книги, які зараз є трейдмарками, це дуже важливо. І тут ми дивимося, чи немає або Chair Yoga, або Chair Yoga for Seniors, таких словосполучень взагалі зараз в лайві і захищених а, на трейдмарки. От бачите, тут є Chair Yoga, але тут Complete Chair Yoga. І ця категорія – це інструкції, система і метод захищений, який ми, власне, не можемо використовувати в цих книгах. Тобто, якби в нас було написано Complete Chair Yoga for Seniors, тут ну, дуже було б спірне запитання, тому не варто було б використовувати це словосполучення. Тому тут ми передивляємось, розуміємо, що, в принципі, немає нічого такого, як просто Chair Yoga for Seniors. В принципі, зазвичай, якщо багато книг мають назву Chair Yoga for щось там, то ми також можемо таку книгу зробити. Але завжди краще перестрахуватись, подивитись, на що є трейдмарки, і не повторювати, і не робити цих помилок. Тому ми бачимо, що все нормально, торгових марок не було таких же, не було цих співпадінь з назвою, яку ми хочемо використати. А якщо такі співпадіння є, то дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо, по-перше, перефразувати якось так, щоб не повторювати прям точно так само. Або ж замінити якимось синонімами і зробити все одно все гарно, так, щоб ми не порушували трейдмарку, але щоб книга залишилась. Зазвичай у нас є конкуренти, приклади, як це можна зробити.
Також не забуваємо перевіряти авторів на успішність в плані медіа. Тобто, чи є у них Інстаграм, чи є у них Ютуб, чи є у них, можливо, якась реклама на цю книгу десь в газету, чи десь, можливо, в якихось інших вебсайтах багато скачок. І що я маю на увазі? Оці, пам'ятаєте, список шість наших книг, ми всі перевіряємо автора і перевіряємо назву. Що я маю на увазі? Ми заходимо в Google, от у нас, наприклад, є Алекс Харпер. Ми заходимо просто в Google і вбиваємо Алекс Харпер. І я бачу, що ця людина, вона ж має бути пов'язана з йогою, може бути якийсь, наприклад, lawyer, і тоді мені це не цікаво, тобто юрист. Але мене цікавить саме той, хто займається йогою. І я дивлюсь, тут є сто п'ятдесят взагалі підписників на його Ютубі, що насправді досить небагато. Ага, це дівчина. До речі, так, мабуть, це дівчина. Але, бачите, у неї є сто шістдесят два користувачі, і вона а, робить такий social media. Це небагато. Якби там були а, хоча б тисяч п'ять, тоді так, можливо, ця книга популярна завдяки соціальним мережам. Але якщо там всього-навсього там якихось п'ятсот підписників, то ми не вважаємо їх за якихось серйозних конкурентів, тому що там мало трафіку, і ми можемо зробити таке саме. Це не складно. І ми беремо кожного з цих людей і перевіряємо на соціальні мережі. І можемо також перевірити ці всі книги і подивитися, чи немає чогось, власне, в інтернеті пов'язаного з цим. От, наприклад, бачите, тут був Майкл Сміт, і в нього є YouTube. Просто в Гуглі перевіряємо і бачимо, наприклад, що тут було сорок три перегляди, це також мало. Ну, важливо все одно розуміти, так, хто з ваших авторів, у кого класно розвинені соціальні мережі, хто бере трафік ззовні, і якщо там один з п'яти книг качає трафік через соціальні мережі, тобто це якийсь особистий бренд у нього, це нормально. Якщо у вас є три книги, які не є особистим брендом або не отримують трафік ззовні, десь соціальних мереж, я маю на увазі особистих, то цього більш ніж достатньо. Буває навіть так, що коли е, один з них має там на Ютубі чи десь тисячу підписників, все одно це не зовсім конкурент. А, тому тут треба аналізувати і думати, але загальне правило, якщо є три книги, які отримують трафік лише з Амазону, і, можливо, там якусь сторонню рекламу невелику, то це досить хороша ніша для того, щоб стартувати.
Тож тепер у вас є розуміння, як шукати свою першу нішу. Під час курсу ми додамо ще трішечки деталей, щоб ще поглибитись в цю тему, але загалом вам вже цього достатньо для того, щоб знайти вашу першу нішу, оприділитись з першою темою книги, для того, щоб ви могли починати вже під час курсу робити свою першу книгу, на якій ви почнете заробляти гроші одразу під час курсу. Я буду дуже рада, якщо ви будете ділитись своїми успіхами, розказувати, як у вас виходить взагалі пошук ніші. Я привела вам декілька прикладів досить успішних ніш, тобто, щоб ви не думали, що ці критерії якісь нереальні чи ще щось. Все реально, навіть в моменті зараз є декілька ніш, які я змогла знайти, це не проблема, просто потрібно трішечки більше навиків, розвивати постійний цей пошук ніші, думати про те, як же я можу щось змінити, кудись, можливо, щось інше пошукати. Знаєте, трішечки творчості проявити до цього, і я впевнена, все у вас вийде. Бажаю вам успіхів, натхнення та класного вибору ніші.